Ну, а тепер прикінцеві зауваження від Івана Григорука, будь ласка.
Дякую, пане Андрію. Е, ну, якщо вже всі про штучний інтелект, то давайте я дві тези дам. Перше, це не можна з крайності в крайність переходити. Штучний інтелект чи, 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 чи людина-професіонал, там, наприклад. Це певна синергія, яка штучний інтелект, він просто допомагає людині, оператору, ну, умовно кажучи, незалежно від галузі чи спеціалізації, виконувати більш ефективно свої завдання. Поясню чому. Тому що фактично зараз в енергетиці штучний інтелект вже використовується. Два, один точно скажу, який е, сам до того дотичний. Е, я займаюся в тому числі проєктуванням великих дата-центрів у Європі, зараз в трьох країнах. Дата-центр, він для себе, крім своєї основної функції, він нам обслуговує ці дата-центри, це американська компанія, вона працює для зберігання і обробки даних, там Google, Amazon, ну, такі величезні компанії. Мінімальний, який там проєктується, від ста мегаватт <clears throat> дата-центр. Що я хочу вам сказати? Тобто в мене є таке спілкування з, з колегами, які займаються якраз безпосередньо, ну, це їх робота. Тобто і вони використовують і розробляють, і вдосконалюють штучний інтелект в сенсі е, е, операційної роботи, диспетчеризації, от, е, обробки даних, зберігання е, цих дата-центрів. І ще додаткова функція – це ці великі дата-центри працюють е, системою накопичення регулювання електричної енергії. Тобто вона фактично, вони, ці великі дата-центри, е, участвують, приймають участь в, в первинному, вторинному регулюванні енергетичної системи. Е, це фактично впливає на якість електричної енергії, от, ну і на надійність роботи, на гнучкість роботи самої енергосистеми. Тому і там є, е, крім програмного забезпечення, включаючи елементи штучного інтелекту, там є завжди, завжди присутні оператори, які контролюють основну роботу цих дата-центрів відповідно до своїх завдань. Це такий невеличкий. Друге питання, там дійсно там стосовно штучний інтелект поки що в теорії, але все рівно він Приміняється, застосовується якраз в розвитку компонентів, якраз теж в тому випадку в диспетчеризації. Е, ну, ми всі чули там розумні мережі, да? Це от недавно ДТЕК сказав про цифровізацію. Це також, це не тільки, це, це, це диспетчеризація, це, це правильне управління самою мережею, споживання, попит, це е, реакція на нештатні ситуації, це моделювання мережі, це, це також елемент швидкості передачі обробки даних для того, щоб створювати певні симуляції з вже прописаними протоколами реагування знов людей. Я кажу, чому? Тому що ми фактично компанія, яка я працює, також займається якраз для ДТЕК мережі цифровізацією в Києві, в Дніпрі, Одеса, там на черзі. Так що це дуже великий процес, це вже третій рік там у нас там, <laughs> де, ну це дуже тяжко, це не просто так хтось взяв і зразу щось е, впровадив. Але такі системи, вони, по-перше, що вони роблять? Вони е, скорочують зв'язок майже миттєвий між оператором, диспетчером розподільчих мереж і споживачем. Диспетчер безпосередньо знає, яка проблема, ну, так, ділянка, яка проблема, що потрібно робити, моментально виписує наряди на ремонт ремонтним бригадам, тобто вони вже виїжджають, не потрібно тратити півдня для того, щоб хоча б наряд виписати і пройти інструктаж і отримати допуск, ну, там, на підстанцію, якщо це підстанція, умовно кажучи. Або далі він, що, він секціонує мережу, тобто що він це фактично ізолює ту ділянку за рахунок там, де, там, де відбулася аварія, і також ну, налагоджує живлення за резервною системою, ну, електромережі, ну, для споживача. Тобто фактично оцей розрив між відключенням світла і знову включенням, він, це, цей термін, ну, максимально зменшується. Це, в принципі, для людей це добре. Для будь-якого споживача, для економіки, для підприємств це добре. Особливо, якщо це підприємство, яке е, безперебійне споживання, воно е, це невід'ємний процес, ну, споживання електроенергії, да? Е, це, це невід'ємний процес виробничого, е, виробничого процесу, да? <laughs> Підприємства. Ну, наприклад, там, це знов ті, ті великі центри обробки даних. Це, наприклад, це великі якісь е, е, лабораторії, да, які б займаються, ну, там, своєю науково-дослідною роботою. Там питання мікроклімата, там питання, там взагалі, е, ну, це інакше, якщо будуть порушені, порушені, е, там спожива-, е, с-, м, порушені, е, знову російська мова лізе в голову. Е, зажив, е, постійне живлення, е, електроенергією таких об'єктів, значить, роки, роки, е, е, роботи там і величезні кошти вилітають в трубу, тому що цей процес потрібно починати заново. Тому, е, штучний інтелект – це штука прекрасна, особливо, якщо вона використовується, я кажу, в роботі, в синергі-, синергічній роботі людини і штучного інтелекту. Наступне. <clears throat> Це я ж підсумки вже підвожу. Е, професія інженера, в першу чергу, це прикладна професія.
Пане Іване, ближче.
Це при-, це прикладна професія, е, і ш-, будь-які технології, вони не можуть замінити людину, яка буде виконувати певну, певну роботу на місцях. Вона тільки може тільки допомогти. Е, у нас, е, дуальна форма навчання – це основна, е, я думаю, ну, не скажу, що це, е, панацея, але це єдиний правильний, е, ну, шлях, е, з-, здобуття перви-, професії первинної, підвищення кваліфікації, е, там, учня, професіонала, інженера. Е, тому що, ну, ми навіть наша компанія, в тому числі в ДТЕК, там взагалі, там, по-моєму, два, ну, центри, да? В Одесі теж ви ж відкрили, по-моєму, да? Дніпро і Одеса.
Ви маєте на увазі навчальний центр? У нас п'ять навчальних центрів.
Так, так, так. П'ять, вже п'ять, я знав про два. От. Е, в наша компанія фактично також, я ж казав вже, що ми, у нас, ми займаємося і проєктуванням, і будівництвом, реконструкцією, пусконаладочними роботами, і, е, вводом в експлуатацію об'єктів генерації, великої генерації, от, і електромереж від тридцяти п'яти до сімсот п'ятдесяти кіловольт. Тому ми якраз у нас величезна проблема в кадрах. І ми дійсно з другого курсу, раніше з третього, тепер з другого курсу ш-, шукаємо спеціалістів, яким би було цікаво якраз практикувати у нас, е, здобувати професію, популяризувати. Це теж, теж комусь підходить, комусь не підходить. Це ж така штука, це більше як з-, от до образу інженера, це, це людина, яка, е, патріот своєї справи і частково, з части-, з великою часткою романтики, да? Тому що І фанат, да. Так. Тому комусь підходить, комусь не підходить. Але фактично до п'ятого курсу ми вже маємо людину, яка має великий досвід, достатньо великий, ну, молодий, молодого спеціаліста. Він розуміє, що це таке, він бачить себе в галузі, от, ну і має, має можливість рости. Тобто це в нього немає тих фантазій, добрий день, я головний інженер, дайте мені мільйон, мільйон доларів в рік. Ну, така штука. Якщо не дасте вісімсот, то добре, я з вами теж погоджусь. Ну, але е, насправді у нас велика текучка кадрів, дійсно, тому що ми фактично стаємо, є кузнею для великих компаній, тому що іноземні компанії, після того, як вони з нами працюють, вони переманюють наших спеціалістів, тому ми беремо знову нових, обучаємо. І така у нас штука. Але кістяк основний залишається. Тобто, <clears throat> це друге. Третє, жага до знань. Це знову і само, і розвитку. Це теж образ інженера, тому що фактично ми, крім базової науки, яка є дуже важливою, от, і якщо немає жаги до, до нових знань, до нової практики, до розвитку, то він собі просто розуміє, та сто років нічого не міняється тут. Що мені тут робити? Піду десь далі, піду баристою, наприклад, тому що там більше платять. Це не так, тому що фактично технології ростуть, скорочуються, оптимізуються самі процеси. Тобто, да, базові поняття вони залишаються, тобто, але, але, це, але технології розвиваються. От, тому е, питання якраз стосовно дуальної освіти і взаємодії між е, вишами і компаніями, які безпосередньо е, займаються там, чи, чи, я кажу, чи проєктуванням, чи, е, чи інженірингом, чи експлуатацією е, в, в енергетиці, незалежно від того, чи це нафтогазовий сектор, чи електроенергетика, чи генерація будь-яка. От, то це, це є обов'язковим. Друге, це у нас фактично навчання нових технологій, тому що фактично, що таке нова технологія, ніхто не знає, що це таке. Наприклад, там, там зараз говорили ми там про надійність роботи, є таке питання, там реклоузери, наприклад. Ніхто навіть не знає, що це таке. Ну, щось таке страшне слово, ніхто не знає, що з цим робити. Ну, фактично, ця штука якраз нам допомагає, мережам допомагає забезпечувати і швидку ремонтно, ну, ремонтний процес пошкоджених мереж і паралельно забезпечити живлення для споживача. Тому тих блекаутів фактично може бути менше в процесі. От. І тим більше світ йде вперед, і в будь-якому випадку новий глосарій в енергетиці, незалежно, там, знову кажу, чи від, від самої підгалузі, це є основне, тому що енергетики повинні говорити одною мовою і розуміти один одного.
Е, тому якраз в світі є така практика, що термінологія пишеться, прописується двома мовами – французькою і англійською, для того, щоб не було особис-, особливостей перекладу. І що б я ще таке сказав? А, і тепер на рахунок людського капіталу. Людський капітал якраз е, додає своєї, е, от, ні, отримує додат-, позитивну свої, е, свою вартість в сенсі е, розвитку національної економіки. Ми повинні розуміти, що кожен з нас є складовою і гарантією розвитку національної економіки в майбутньому. Зараз ми живемо в тяжкі часи, такого не було вже я не знаю скільки. От. Але ми повинні розуміти, що цей патріотизм, що ми є частиною того, що буде, ну, ми фактично будуємо майбутнє для нових поколінь. Е, ну, без цього нічого теж, це теж до образу енергетика, інженера. Е, нічого не буде. Тобто і енергетика – це є основна складова національної економіки, тому що ні тепло, ні світло, ні вода, ні каналізація, ні транспорт, всі логістичні е, цепочки не, не, неможливі без енергетики. Газ, тобто фактично це, це є основна складова і гарантія того, що країна буде розвиватися, що ми не будемо залишатися на рівні там минулих століть. І є прекрасні практики, той самий Ізраїль, який зараз також розділяє з нами війну. От, він з сорок сьомого року, дивіться, як він швидко, з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, він прекрасно виріс технологічно, мав, має прекрасний капітал, людський мається на увазі, ну і вплив на економіку навіть не тільки свою, а й вплив на економіки різних країн світу. От, тому е, в цьому сенсі тоді людський капітал звучить е, необразливо, <laughs> а навіть, а навіть, а навіть е, дуже гордо. Дякую.
Дуже дякую, пане Іване. І, звісно, кожна і кожен з нас це є часточка загального українського людського капіталу, хоча, хоча посада все одно називається ейч ар, себто Human Resource, людський ресурс. Та? І можна прирівняти тоді кожного і кожного з нас до монети або купюри певної вартості. Так от я хочу нагадати, що навіть коли їх виймають з обігу, це робиться не раптово. І навіть після того, як вони офіційно вже припиняють бути платіжним інструментом, їх все одно можна здати до Національного банку і отримати взамін купюри нового зразка. Так що Всі, хто тут є, всі, хто має досвід в енергетиці, дуже і дуже цінні люди. Хотіли щось додати, пане Іване?
Навіть отримає, навіть отримає нумізматичну цінність. От. А ще, крім того, щодо стосовно, на практиці скажу, компанія І Д Ф, да? Всі знають, хто це, що це за компанія, одна з більших, найбільших компаній світу в енергетиці. Вона в неї там і мережі, і мережі, от, і дистриб'юція, і атомна енергетика в тому числі. Так я вам скажу, що місяць назад вони об'явили кампанію для повернення спеціалістів в галузь, яким за сімдесят. Яким за сімдесят років. Тобто стосовно нумізматичної цінності. <laughs> Це я просто як приклад. Дякую.
Все, дуже всім дякую. Зараз починається отой зага... А.
Дивіться, я ж хотів, як, як... І ще я хочу сказати, от диві-, там є така фраза, при вході в Стелленбоський університет висить наступне повідомлення. Знищення будь-якої нації не потребує атомних бомб або використання ракет дальньої дії. Вимагається тільки знищення якості освіти та дозвіл на нечесну здачу іспитів. Пацієнти помирають від рук таких лікарів, будинки та мережі руйнуються від таких інженерів, гроші тратяться від рук таких економістів та бухгалтерів, справедливість втрачається в руках таких юристів та суддів. Крах освіти – це є крах нації. Дякую.